Вправа 582. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, будемо обчислювати. Дивимося, що у нас за вираз у першому завданні. У нас є множення, віднімання і ділення. У множення і у ділення найбільший пріоритет, їх треба виконати в першу чергу. Тобто ми маємо спочатку виконати, наприклад, множення. Пишемо 426, що множиться на 205. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Далі 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – це 4, плюс 1 – це 5, і 4 на 2 – це 8. Додаємо. Тоді тут у нас в кінці буде 0, тут у нас буде 3, 1 плюс 2 – це 3, 2 плюс 5 – це 7, а тут буде просто 8. Отже, записуємо, що наш вираз дорівнює, я перенесу на наступний рядочок, дорівнює, пишемо 87 330, 87 330, відняти. Ну, а тепер нам треба обчислити частку. Записуємо 57 816, 57 816, поділити на 72. Отже, 57 не ділиться, 578 поділити на 72. Ну що ж, це може бути, я думаю, що 8. Пишемо 8. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 на 8 – 56, плюс 1 – це 57. Віднімаємо. Отже, 8 мінус 6 – це 2, 7 мінус 7 – 0 не пишемо, і 5 мінус 5 – 0 не пишемо, зносимо 1. 21 на 72 не ділиться, додаємо тут нулик і зносимо ще додатково цифру 6. Тепер 2, тут має бути 6 у кінці, тут або 3, ну, скажімо, 3, напевно, буде так. 3. 2 на 3 – це 6, далі 7 на 3 – це 21. Так, віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, пишемо, що наша частка дорівнює 803. Мінус 803. І це дорівнює. Ну що ж, тепер нам треба відняти. Будемо віднімати тут нижче. Записуємо тоді 87 7330 відняти 803. Віднімаємо. 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 це 7. Далі 3 було, забрали одиничку, це 2, 2 мінус 0 це 2. 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 це 5. Далі було 7, забрали одиничку 6. А тут буде просто 8. Отже, записуємо, що у нас різниця дорівнює 86 тисяч 527. 527 є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо, у нас тут є додавання і ділення. Так як у нас додавання в дужках, то в нього більший пріоритет. Давайте будемо обчислювати, чому ж дорівнює сума. Ну що ж, записуємо тоді, що 362 тисячі, пишемо, напевно, тут уже почнемо. 362 тисячі 195. Так, треба додати 86 тисяч 86 тисяч 309. Додаємо. Так, 5 плюс 9 це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, або можемо його сюди дописати. 1 плюс 9 це 10, плюс 0 це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 1 плюс 3 це 4, плюс 1 це 5, 2 плюс 6 це 8, 6 плюс 8 це 14, 4 пишемо одиничку в старший розряд, 3 плюс 1 це 4. Так, є. Отже, записуємо тоді, що це дорівнює наш вираз. Переносимо. Так, отже, сума у нас буде 448 тисяч 504, що ділиться на 56. І це дорівнює. Ну що ж, тепер треба знаходити частку. Давайте будемо її знаходити. Записуємо 448 тисяч 448 тисяч 504, що ділиться на 56. Так. 44 не ділиться. Беремо 448. Ну, 5 на 8. Це може бути 8. Спробуємо 8. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс 4 – це 44. Віднімаємо.
Так, 448 мінус 448 це буде 0. 0 ми не пишемо, зносимо цифру 5. Так, 5 на 56 не ділиться, додаємо тут 0 і зносимо ще одну додаткову цифру, це буде 0. 50 на 56 знов не ділиться, додаємо ще один 0 і зносимо 4. Ну що ж, 6, наскільки треба помножити, щоб в кінці було 4. 6 можна помножити на 9, бо тут велике число. 9. 6 на 9 це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 5 на 9 – 45, плюс 5 – це 50. Віднімаємо. Залишок буде 0. Отже, записуємо, що частка в нас дорівнює 8009. 8009 є. Переходимо до третього завдання. Бачимо, у нас є ділення, додавання і ділення. У ділення тут більший пріоритет, і будемо його знаходити в першу чергу. Ну що ж, давайте будемо 2001 ділити на 69. Записуємо тоді. 2001. Давайте десь тут почнемо. 2001, що ділиться, поділити на 69. Так, ну що ж, 200 поділити на 69, скільки це може бути? Це може бути 3, ні, 3 не буде. Це буде більше. Давайте 2 візьмемо. Отже, 2 на 9 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 2 – це 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо. 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 0 не можна позичити, беремо старшого розряду. Тепер 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 3 – це 6. 2, забрали одиничку, це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 1. Отже, 621 поділити на 69. Ну, 9 помножити на скільки буде в кінці 9? А 9 помножити на 9, тобто тут пишемо 9. 9 на 9 – це 81. 1 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 6 на 9 – це 54, плюс 8 – це 62. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що це дорівнює, переносимо на наступний рядочок. Отже, частка в нас дорівнює 29. Потім пишемо додати. Ну а тепер треба 58 884. 58 884 треба розділити на 84.
Так, поділити на 84. Ну що ж, 588 поділити на 84, це може бути 7 на 8, 56, може бути 7. Записуємо тоді 7. 7 на 4 це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 7 це 56, плюс 2 це 58. Віднімаємо. 588 мінус 588 це буде 0, 0 не пишемо, зносимо цифру 8. 8 на 84 не ділиться, тому тут дописуємо 0. Тепер зносимо 4. 84 поділити на 84 це буде 1. Ну, 1 на 84 це буде 84. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що додати, а частка в нас дорівнює 701. І це дорівнює. Ну що ж, 29 плюс 1 це 30, а 700 плюс 30 це 730. Є. Переходимо до останнього четвертого виразу. Бачимо, у нас є ділення і є віднімання. Спочатку треба виконати віднімання. Ну що ж, тоді віднімаємо, записуємо тоді. Отже, 7005, 7005 відняти 6910. Віднімаємо. 5 мінус 0 це 5. 0 мінус 1 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 1 це 9. У нуля позичити одиничку не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 це 9, 9 мінус 9 0 попереду не пишемо. І 7 мінус 1 6, 6 мінус 6 0 попереду не пишемо. Тобто пишемо, що наш вираз буде дорівнювати, записуємо, як 42 275, що ділиться на 95. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба ділити. Будемо куточком ділити. Записуємо 42 275, що ділиться? Що ділиться на 95. 95. Так, 42 не ділиться. Беремо 422 на 95. Ну, 5 це буде багато, беремо 4, напевно. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 на 4 це 36, плюс 2 це 38. Віднімаємо.
Так, 2 мінус 0 це 2. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. А 4 мінус 1 – 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо, зносимо цифру 7. Отже, тепер у нас буде 427 поділити на 95. Ну, на 95 це знов таки вийде тільки 4 рази. Отже, 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 9 на 4 це 36, плюс 2 це 38. Віднімаємо. Так, 7 мінус 0 це 7, 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо, 12 мінус 8 це 4. Ну а тут 4 мінус 1 – 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо, зносимо 5. Отже, тут уже в кінці буде п'ятірка, тобто тут треба помножити вже на 5, тому що 5 на 5 це буде 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 9 на 5 це 45, плюс 2 це 47. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 445. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі чотири завдання. Ви бачите, що вони є доволі громісткими. Не забувайте про порядок обчислення арифметичних дій. На цьому вправу завершено.